Суд Івано-Франківської області у складі головуючого судді Барашкова за участі секретаря Струк, розглянувши відкритим судовим засіданням з'явився суду місця Івано-Франківського об'єднаного цивільної справи за позовом Романчак, апеляція представництва місця Сергійського виконавчого прес місії до ПДВС Івано-Франківського міського управління юстиції Івано-Франківської філії приватного підприємства спеціалізованого підприємства юстиції, приватного підприємства спеціалізованого підприємства юстиції СПД Мартинюка, Головного управління юстиції Івано-Франківської області, Івано-Франківського міського управління юстиції, ДВС Івано-Франківського БТІ, першої державної нотаріальної контори міста Івано-Франківського, Головного управління Держземагентства Івано-Франківської області, відділу Державного агентства міста Івано-Франківського, Головного управління юстиції Івано-Франківської області, Державної казначейської служби України, Івано-Франківської міської ради, виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради, Донець, Сержук, Кульбанського, Троценко, треті особи, які не з'являються на засіданні щодо предмету спору, Лапко, Гуменюк, про визнання заяви 6.2009 року, яка зареєстрована до 18 2000 неправомірно, визнання звіту про незалежну оцінку квартири будинку по вулиці Грушевського 3 незаконним, скасування, визнання договорів від 4.02.2010 року та від 4.11.2008 року недійсним, визнання протиправним скасування акту державного виконавця, визнання публічних торгів арештованого майна, що не відбулися, протиправним, визнання незаконним та скасування акту державного виконавця від 22.03.2010 року, визнання незаконним скасування звіту про незалежну оцінку квартири по вулиці Грушевського, 35Б, визнання протиправним скасування акту про обласний арешт майна та акту про проведення публічних торгів, зобов'язання ДВС вчинити правове виконання судового рішення, визнання права власності на квартиру та стягнення 13 200 гривень моральної шкоди, встановив провадження Франківського міського суду перебуває зазначена об'єднана цивільна справа. До початку розгляду справи по суті, представник відповідача Донець звернувся до суду з клопотанням про закриття провадження у справі в частині позовних вимог та просив розглянути наведену заяву за його відсутності. Позивачка заперечила проти клопотання, вважає його безпідставним та таким, що не підлягає задоволенню. Представник ПДВС підтримав внесене на розгляд суду клопотання, просив задовольнити його в повному обсязі. Інші учасники процесу та представники судового засідання повторно не з'явилися, хоча належним чином повідомляли судом про час та місце судового розгляду, за таких обставин суд продовжує розгляд справи за відсутності зазначених осіб. Ознайомившись з клопотанням, заслухавши думку учасників процесу, вивчивши матеріали справи, суд зазначає наступне. Відповідно до пункту 2 частини 1 статті 207 ЦПК України, суд свою ухвалу закриває провадження у справі, якщо набрало законної сили рішення суду або ухвала суду про закриття провадження у справі в зв'язку з відмовою позивача від позову, або подання правових проти сторін, ухвалення або постановлення з приводу спору між тими самими сторонами, підписано предмети з тих самих обставин. Я вибачаюся з позивних вимог, заявлених Романчак Які стосуються сторін, які виконували зведене виконавче провадження про примусове стягнення з Романчак грошових коштів, які оцінювали арештоване майно, передавали органам управління ДРОП або була секретаря саме Одеського Франківського міського управління юстиції, Сережук, Головного управління юстиції Івано-Франківської області, Державної виконавчої служби України, Івано-Франківської філії приватного підприємства юстиції Донець, які була арештована квартира на будинку по вулиці Грушевського, 35, і стосується третіх осіб адвоката Гуменюк, які були стягувачі у виконавчому провадженні. Отже, предметом даного позову є в тому числі оскарження дій виконавчої служби і осіб, які були залучені в процесі виконання зведеного виконавчого провадження з виконання виконавчого листа номер 2 452 та 2 1432, а також скасування актів опису майна, торгів, інших документів, що були внесені в процесі виконання виконавчого провадження і проведення торгів, а також вимоги щодо визнання права спільної власності на квартирний будинок по вулиці Грушевського, 35В за Романчак підприємства Всеукраїнського Романчак Руслана Денисова. Згідно до ухвали Франківського міського суду 5.12.2015 року, яка була залишена без зміни ухвала апеляційного суду Франківської області у справі за номером 0907/4 С5 11, які вже було дано оцінки вирішення частини позовних вимог, які предмет розгляду справи 0907 2 47 29 11. Як установа судом, Романчак звернувся до Франківського міського суду скаргу на дію відділу Державної виконавчої служби Франківського міського управління юстиції, які просила визнати протиправним дії старшого державного виконавця відділу Державної виконавчої служби Франківського міського управління юстиції Сержук щодо виконання у зведеному виконавчому провадженні виконавчого листа номер 2 452 від 9.02.2009 та номер 2 1432 від 15.12.2009 року з тих підстав, що державний виконавець привласнив свої повноваження судових органів, звернув стягнення не на грошові кошти, а на нерухоме майно. Наступному скаржник скаргу прохання про визнання незаконним дій начальника відділу Державної виконавчої служби Франківського міського управління юстиції незаконним у зв'язку з здійсненням контролю за виконавчим провадженням, зобов'язання відділу Державної виконавчої служби Франківського міського управління юстиції здійснити повне виконання рішення суду, визнання звіту про оцінку квартирного будинку по вулиці Грушевського, 32 міста Франківського незаконним для скасування, визнання протиправним акта опису та арешту майна від 13.12.2009 року для скасування, визнання непроведення державного виконавця меж підготовки до проведення оприлюднення торгів, визнання незаконним для скасування акту про проведення публічних торгів від 22 липня 2010 року за спільну квартиру спільної власності скаржниці та підприємства представництва міста Сєвєродонецька Романчака Руслана Денисовича, також скаржниця просила визнати незаконною абсолютно всі дії ВДВ в зведеному провадженні. Ухвалою Франківського міського суду від 5.11.2014 року задоволення таких вимог Романчак було відмовлено. Не погодившись прийняти ухвалу Франківського міського суду від 5 грудня 2014 року, Романчак оскаржив в апеляційному порядку.
В своїй апеляційній скарзі поміж іншого Романчак стверджував, що, зокрема, їй належним чином не повідомляли про хід виконання судових рішень, їй не було роз'яснення її прав як сторони виконавчого провадження, державної виконавчої служби було допущено порушення при описі майна та накладання арешту на майно, його оцінці та реалізації. Апеляційний суд 20.01.2015 року, розглянувши апеляційну скаргу Романчак, свою ухвалу залишив апеляційну скаргу без задоволення, а ухвалу суду без змін. При цьому апеляційний суд надав оцінку всім заявленим Романчак вимогам, спростував висловлені нею обставини стосовно нелегітимності судової влади та присвоєння повноважень судової гілки влади виконавчої служби стосовно виконання рішення суду. Крім цього, суд першої апеляційної інстанції чітко вказав, що не знайшли свого підтвердження доводи Романчак про неправомірне звернення державного виконавця стягнення на квартиру номер 1 будинку по вулиці Грушевського, 35Б, оскільки згідно постанови директора департаменту ДВС Міністерства юстиції України Стадніка номер 1725 1 2010 в матеріалах виконавчого провадження наявна заява Романчак про першочергове звернення стягнення на вищезазначену квартиру, до якої додано копію договору купівлі-продажу квартири від 4.05.2005 року, копія витягу про реєстрацію права власності на нерухоме майно та копія технічного паспорту на квартиру. Крім того, не знайшли свого підтвердження доводи Романчак про те, що державний виконавець відмовилась здійснювати стягнення на грошові кошти. Судом першої апеляційної інстанції при прийнятті ухвали також було встановлено, що державним виконавцем 11.12.2009 року винесено постанову про звернення стягнення на нерухоме майно боржника, саме квартиру будинку вулиця Грушевського, 35Б, та проведено опис та арешт даної квартири, про що повідомлено боржника рекомендованою кореспонденцією. Романчак 2.02.10 року також надіслано копію висновку експерта про вартість арештованого майна, а тому посилання Романчак про те, що вона не була належним чином повідомлена про хід виконання зведеного виконавчого провадження, зокрема, що стосується звернення стягнення нерухомого майна, є необґрунтованим. Романчак також, як і в цій справі, посилалась на недбале ставлення державного виконавця відділу Державної виконавчої служби до ведення справи з самого початку відкриття виконавчого провадження, помилки при написанні документів та несвоєчасне надіслання листів, які ускладнили можливість для добровільного виконання рішення суду, оскільки її зусилля були спрямовані не на пошук коштів для погашення заборгованості, а на листування з Державною виконавчою службою. Романчак також вказував на те, що державним виконавцем неправомірно накладено арешт на все належне їй майно, оскільки загальна вартість належного їй майна значно перевищує суму боргу. Разом з тим, апеляційним судом було вказано в рішенні, що на підтвердження зазначених доводів Романчак обмежилась посиланням на неспівмірність вартості описаного майна та суми наявної нею боргу, однак жодних розрахунків щодо вартості описаного майна та загальної суми боргу за зведеним виконавчим провадженням судом не навели. Судом першої апеляційної інстанції було встановлено, що не знайшли свого підтвердження також посилання Скаржника про порушення прав як сторони виконавчого провадження при проведенні прилюдних торгів з реалізації нерухомого майна.
Таким чином, вбачається з ухвали Івано-Франківського міського суду від 5.12.2014 року та ухвали Апеляційного суду Івано-Франківської області у справі номер 0907 4С5/11 предмет спору та підстави був аналогічний з предметом і підставами, які розглядаються у справі 0907 247 29/11 в частині. Визнання звіту про незалежну оцінку квартири номер 1 будинку по вулиці Грушевського, 35Б незаконними та його скасування, визнання протиправними та скасування актів державного виконавця від 11.11.2009 року, визнання публічних торгів арештованого майна квартири номер 1 будинку по вулиці Грушевського, 35Б від 15.10 року такими, що не відбулися, протиправними, визнання незаконними та скасування акту державного виконавця від 22.03.2010 року, зобов'язання відділу Державної виконавчої служби Івано-Франківського міського управління юстиції здійснити поворот виконання рішення суду, визнання звіту про оцінку квартири 1 по вулиці Грушевського, 35Б міста Івано-Франківського незаконним та його скасування, визнання протиправним акт опису та арешту майна від 15.12.2009 року та його скасування, визнання непроведення державного виконавця належної підготовки до проведення відповідних торгів, визнання незаконним та скасування акту про проведення публічних торгів від 22.03.2010 року, визнання спірної квартири спільної сумісної власності скаржниці та підприємства представництва місії Всеукраїнської видавничої православної місії. Вищевказані вимоги були предметом розгляду у справі 0907 4 С5 11, підставі переглянути аналогічні підстави вказані в даній справі судом такі вимоги були вирішені, а рішення набрало законної сили. Виходячи з вищенаведеного, суд приходить до переконання про підставність заяви про закриття провадження у справі в частині позовних вимог та задовольняє її в повному обсязі. Керуючись статтями 205, 206, 208, 209, 218, 383, 337, 87 ЦПК України, суд ухвалив закрити провадження у справі за позовом Романчак, підприємства представництва місії Всеукраїнської видавничої православної місії до ВДВС Івано-Франківського міського управління юстиції, Франківського філії приватного підприємства спеціалізованого підприємства юстиції, приватного підприємства спеціалізованого підприємства юстиції, приватного підприємця Мартинюка, Лапка Групи, Івано-Франківського БТІ, першої ДНК, Державної нотаріальної контори міста Франківська, ДНЦ та інших закручень. Про визнання заяви, яка датована 6.03.2009 року та зареєстрована 17.03.2009 року неправомірною, визнання звіту про незалежну оцінку квартири номер 1 будинку по вулиці Грушевського, 35Б незаконним та його скасування, визнання договорів від 24.02.10 року та від 24.12.2008 року недійсними, визнання протиправним та скасування актів державного виконавця від 11.12.2009 року та від 14.05.2010 року, визнання публічних торгів арештованого майна квартири 1 будинку по вулиці Грушевського, 35Б від 15 такими, що не відбулися, протиправними, визнання незаконним та скасування акту державного виконавця від 2.03.2010 року.
Та за позовом Романчак Сергія Вікторовича особи самості Вікторії місії Всеукраїнської видавничої православної ВДС Івано-Франківського міського управління міської апарату спеціалізованої спеціалістів апаратної конвенції. Встановлено ПП Мартинюка, Сережук, Головного управління юстиції Івано-Франківської області, Головного управління Державної місії Івано-Франківської області, третя особа, незалежності міська рада, Лапко та Гуменюк про визнання про незалежну оцінку номер 1 по вулиці Грушевського, 35 Б, визнання протиправним скасування акту опису арешту майна та акту про проведення публічних торгів за квартирою по вулиці Грушевського, визнання публічних продажу за квартири, які що не відбулися, зобов'язання вчинити поворот виконання суду рішення, визнання права власності квартир представництва в частині позовних вимог. Щоб ви зрозуміли, в цій частині суд закриває провадження. Я оголошую, які саме. Визнання звіту про незалежну оцінку квартири номер 1 по вулиці Грушевського, 35 незаконного скасування, визнання протиправним та скасування актів державного виконавця від 12.11.2009 року, визнання публічних торгів арештованого майна квартири номер 1 будинку по вулиці Грушевського, 35 Б від 15 2010 року такими, що не відбулися, протиправними, визнання незаконним та скасуванням акту державного виконавця від 23.02.2010 року, зобов'язання відділу Державної виконавчої служби здійснити поворот виконання рішення суду, визнання звіту про оцінку квартири 1 по вулиці Грушевського, 35 Б міста Києва незаконного скасування, визнання протиправним акту опису арешту майна 12.12.2009 року та його скасування, визнання непродажного виконавця належної підготовки до проведення оприлюднення торгів, визнання незаконного скасування акту про проведення публічних торгів від 22.03.2010 року, визнання спірної квартири спільної власності позивачки та підприємства представництва місії Всеукраїнської видавничої православної місії. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Івано-Франківської області протягом 50 днів з дня її проголошення через Івано-Франківський міський суд. Зрозуміло, ухвала суду.
Ваша честь, не дуже зрозуміла, бо дуже тихо, але ви мені зараз дасте її дві ухвали для представництва для Романчак. І ще дайте, будь ласка, ту ухвалу, яку ви оголосили напередодні.
Почекайте, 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 позивач. Ви зрозуміли, в якій частині закрите провадження?
Ні, не зрозуміла, що треба читати.
Ще раз я повторно читаю.
Мені в якій ви лишили провадження, які вимоги залишилися.
Всі інші залишилися, окрім визнання звіту про незалежну оцінку квартири номер 1 будинку по вулиці Грушевського, 35 Б незаконним та його скасування.
Визнання звіту ви закрили провадження?
Ну, дослухайте, будь ласка, позивач.
Ну, ви мені дасте, я вже буду тоді, я вже буду дивитися.
Позивачка. Ви маєте зараз дати чітку відповідь. Вам зрозуміло рішення суду чи не зрозуміло?
Ні, не зрозуміло.
Ще раз оголосили ті вимоги, які Я закрив.
Ви мені скажіть, що ви залишили. Ви скажіть, які ви залишили вимоги?
Будь ласка, не перебивайте мене, позивачу.
Можна сісти, прошу.
Ви на жаль, сідайте тоді, будь ласка.
Можна, бо нога болить.
Визнання звіту про незалежну оцінку квартири номер 1 будинку по вулиці Грушевського, 35Б незаконним та його скасування. Визнання протиправним та скасування актів державного виконавця від 11.12.2009 року. Визнання публічних торгів арештованого майна квартири будинку по вулиці Грушевського, 35Б від 15 такими, що не відбулися, протиправними. Визнання незаконним та скасуванням акту державного виконавця від 22.03.2010 року, зобов'язання відділу Державної виконавчої служби Франківського міського управління юстиції здійснити поворот виконання рішення суду, визнання звіту про оцінку квартири номер 1 по вулиці Грушевського, 35Б в місті Івано-Франківську незаконним та його скасування, визнання протиправним акту опису та арешту майна від 11.12.2009 року та його скасування, визнання непроведення державної виконавчої належної підготовки до проведення прилюдних торгів, визнання незаконним та скасування акту про проведення публічних торгів від 22.03.2010 року, визнання спірної квартири спільною власністю позивачки та підприємства представництва місії Всеукраїнського видавничого православного інституту. Тепер зрозуміло?
Ви закрили це провадження.
В цій частині.
Так я зрозуміла.
Тобто провадження триває, але в цій частині воно закрите.
А для чого тоді я подавала позов?
Порядок оскарження вам зрозумілий ухвали?
Так ви все зробили і закрили. Того, чого вимог там тих не було.
Почекайте. Порядок оскарження ухвали вам зрозумілий?
Мені зрозуміли?
Порядок набрання законної сили зрозуміло.
Зрозуміло. Це мені зрозуміло.
Судове засідання оголошується закритим.
Та не закривайте, давайте другу ухвалу, ту, що ви оголосили перед цею. Ви ж оголосили про те, що ви витребовуєте документи.
Чекайте, будь ласка, так.
Спочатку ви повинні...
Почекайте, будь ласка, в коридорі,
Чекайте, ну та як чекати в коридорі?
тому що є інші справи.
Ви перший раз, ваш честь, я записувала вас на відео, перший раз ви були прийняли ухвалу про витребування документів.
Я вам кажу, почекайте в коридорі, вам зроблять копію. Ви не чуєте, позивачі? Мені треба охорону викликати. Ну скільки можна?
Та не треба охорону, я в залі суду повинна зразу отримати.
Ну почекайте і треба.
В коридорі ні, зразу в залі суду. В законі написано. Зразу, ви ж знали, ви ж вчора вийшли в першій годині у нарадчу.
Олександра Григорівна, почекайте, будь ласка, в коридорі.
Я в коридорі не буду чекати, бо я повинна чекати тут у залі суду. Закон так каже. 222 так каже.
Олександра Григорівна, почекайте.
Не заставляйте мене порушувати закон. Ви вже порушили. Бо тому що ви дуже довго думали, ви 30 справ не слухали, щоб вирішити це питання.
Олександра Григорівна, почекайте, будь ласка, в коридорі.
І дайте мені ухвалу в залі суду, другу, ту, яку ви оголосили першою вчора.
Зараз вам зроблять копії ухвал. Почекайте.
Ці, що ви сказали, ви оголосіть ту ухвалу, що ви витребовуєте реєстраційні справи.
Вони будуть витребувані.
Ну так ви мені дайте ту ухвалу.
Почекайте в коридорі, Олександра Григорівна.
А чого в коридорі? Ви оголосіть її.
Юлія, покличте, будь ласка, співробітників міліції.
Я теж визву 102 міліцію, звичайно.
Олександра Григорівна, я не влаштовуйте, будь ласка, конфлікт.
І, будь ласка, ви...
Вам розумієте, Протокол про адмінправопорушення. Я
Я не порушив, ви мені дайте ухвалу ту, яку ви оголосили вчора.
почекайте зараз.
Ні, ви повинні, ви вийшли в нарадчу, ви вийшли в нарадчу витребовувати документи.
Будь ласка. Ну, може, з жінкою складно розмовляти. Може, ви маєте почекати в коридорі, поки технічно виготовлять документи.
Це комісія.
Я прошу просто почекати в коридорі.
Так чекай, чекай, чекай.
До півгодини, не більше.
Ні. В залі судового засідання ви не оголосили першу ухвалу. Ви оголосили другу ухвалу, а першої ви не оголосили.
Олександра Григорівна, я зараз... Олександра Григорівна.
Ви не мали права, ви не забезпечили собі для цієї ухвали розгляд цієї ухвали. Ви не забезпечили собі судовий процес. Ви вийшли в нарадчу витребовувати реєстраційні справи Івано-Франківського міського управління юстиції.
Олександра Григорівна.
Ви задовільнили відділ Державної виконавчої служби одної, другої, третьої. Ви тільки відмовили Івано-Франківській
Почекайте, будь ласка, може ви мудріше за позивача. Почекайте в коридорі півгодини.
Я прошу вибачення, ви дозволите?
територіальній громаді.
Будь ласка.
Пане суддя, я розумію, що то все змучено, цей. Якщо можна, хай людина посидить, бо ми теж вдірвались. Дайте їй хоч півчаса.
Ну, я прошу вас почекати
2 дні я нічого не роблю.
Я почекаю, але...
до півгодинки в коридорі. Зараз технічно оце треба роздрукувати, зшити, поставити печатку.
Ага, ну, як
Так ви повинні були підготовити це вже.
Це відомо,
чоловік слово.
Чекайте, так другої ухвали нема. Куди я буду йти?
це вона знає.
Ну ви повинні були перший раз оголосити ту ухвалу.
Олександра Григорівна.
Чекай, чекай, другу ухвалу дасте зараз людині.
Так чекайте, не оголошував суддя. Він взагалі собі цю оголосив, порушивши, не забезпечивши собі фактично вихід з нарадчої.
Ой, я цього не знаю. Я цього не знаю.
Ні в нарадчу, ні з нарадчої. Він фактично перший раз суддя на запис оголосив ухвалу, що він задовільняє мою зареєстровану заяву про те, що витребовує реєстраційні справи.
Я йду наверх, я йду наверх.
Реєстраційні справи, тобто про Івано-Франківське міське управління юстиції. Тепер він все відмовив, а де ухвала та, яку він першу? А він цю ухвалу виніс, не забезпечивши собі судовий розгляд на цю ухвалу.
Роздрукуєш, несеш мені наверх добре?
Я цього не розумію.
Фактично 18 було відповідачів, там було приєднано 7 тільки документів. Ви ж не забезпечили собі розгляд цієї заяви. Ви ж судовий процес собі як суддя не забезпечили.
Я один раз вам вже сказав, якщо ви напишете новий цивільно-процесуальний кодекс,
Ви знаєте, що не треба мені кодекс. Ви для чого об'єднували?
проголосуєте його в Верховній Раді, тоді я буду для вас його слухати.
Ви для чого об'єднували дві справи? Ви об'єднували дві справи, аби сьогодні це зробити через 6 років?
Олександра Григорівна.
Ви розумієте, це вже є епізод закінченого злочину. Ви мені давайте в залі суду, відповідно 222-ї.
Олександра Григорівна, я
Там написано чітко, в залі суду, після оголошення, прямо в руки.
вам рік давав уточнити позовні вимоги.
Мені не треба уточнити, ви хотіли, щоб я зробила, уточнила?
Ви цілий рік гралися з судом.
Ви 6 років не слухали справи, а ви хотіли, щоб я порушила закон?
Ви рік.
Мені не треба було нічого уточнювати, ви вирішуєте те, що було. Мені не треба нічого уточнювати. Ви хотіли, щоб я зробила цей злочин, а я нічого не зробила, ви зробили злочин. Давайте ухвалу, яку ви винесли, ви, реєстраційні справи, витребовувати.
І вийдіть, будь Будь ласка, ну все-таки, ну.
Ну так дайте мені ухвалу, ви ж ухвалу оголосили, давайте.
По коридору, будь ласка.
Давайте ухвалу про витребовування документів, яку ви винесли. Давайте мені сюди зараз журнал судового засідання, запис мені сюди прослухати. Як це таке? Що, будете зараз ліквідувати? Тобто йде питання зараз, що комісію кличу. Значить, давай ходи, йди туди, до приймальні. Представляй, комісія. І нехай сюди приходять акт складати. Що не видають ухвали, яку оголосили вчора. Отак у нас судять. Ви ж бачите, що робиться. Я як відчувала. Я як відчувала.